В ТГ виклали нас, да? <laughs> Ну йобана камера, скільки надо, блядь, дати ще, блядь, щоб просто працювало нахуй. Бичка єбана, нахуй. Стрімер Лебіга закосплеїв людина павука. Краще, ніж оригінал. Блядь. Да, я.
Щоб це не
Коменти під цим. Залупа дурна, людям клоуна знайшли, щоб американці не чули і не бачили. Лачин, ти теж хуй. <laughs> Просто не за хуй Ігоря, блядь. Охуеть. Да, конечно. Понял. Клоун. Що тут сказати ще? Показати оцей тип. Клоун. Що тут сказати ще? Цікаво, що там ще зараз. Це мій батя? Передай йому, що він, сука, гні єбана. <laughs> Так, конечно, я просто отак. Просто. Жирний отак. Пиздец. Що таке, блядь? Нахуй? Що случилось? <laughs> Що случилось?
було, його треба спинити.
Хуй, читай, я не що, блядь, типи, я уграю з цією хуйню, що гоніте? Людям по чи ти ще щось закривали, чого вообще це случилось, ще щось. Вообще по це іменно такі отак. Ну, я Фу, блядь. <laughs> Чуть, блядь, не упав, блядь.
Це я, типа? Олег, ти охуел? Це типа я?
I'm not the hero the world wants, and I'm not the hero the world needs, but I am the hero that the world gets. Before my uncle died, he told me I was special, and I'm gonna prove he was right. Whoa. Ow. I'm gonna fight all the bad guys and be a hero.
Masked criminal Spooderman strikes again.
Whoa, they're posting pictures of me. Hey, I'm here to save the day.
Oh God, Spooderman, please don't! It's in my mouth!
Що це за хуй, блядь?
Mary Jane! Not again. Maybe I'm not cut out for this. Who are you?
Блядь. Спудімен. Я засуджую на всякий. <laughs>
Oh my gosh.
Ну, я не бачив, кстати, я не бачив цього. Сука, гадості донатити мені, кстати. <laughs> Ви що, треба, дивіться, що. Треба гарно закінчити стрім. Ми можемо гарно його закінчити, але мені треба потім підійти і виключити стрім. Допустим, давайте так, що ви типа не будете бачити мене, як я виключаю стрім. Ладно? Так, треба гарно закінчити. Давай, хочете для вас Олега ще раз. <laughs> Я типа зараз. Бля, ще мікрофон відвалився. Йобаний в рот. Це пізда. Бля, та похуй. <laughs> Хай висить. Давайте я зараз, типа, робимо закінчення стріма, я ухожу, і типа тут все. Дальше ви не дивіться, ладно? Ви дальше не дивіться. Це для вас. Тепер у вас є новий супергерой.
Все, пока, дякую за стрім вам. <laughs> Все, пока вам. Ну це вже не дивіться, це ви вже не бачите. Люблю вас, дякую велике. Дякую велике, що зробили можливим цей стрім. Дякую за допомогу армії. Я люблю вас і обожаю. Цілую вас. Пока.